Доброго дня! Сьогодні я висаджую розсаду броколів. Капуста така. Висаджую її в відкритий ґрунт без агроволокна. Сьогодні другого квітня. Має бути під вечором дощ, якраз буду висаджувати. Ось так вони собі будуть росли. Всі гарно собі тут почуваються, дружно, не кусаються. Вже починає дощ капати. Потім на другий день треба покропити антистресовими препаратами. Зараз трошки капуста буде стресувала. Потім її підживити та потім покропити капусту від всяких насікомих, щоб вони її не їли.